Поки, каже, є війна, поки є З С У, далі нас забудуть.
Так згадує слова загиблого сина Богдана Заіченка полтавка Аліна Кметь. шостого червня цього року він отримав важкі поранення на Донеччині, від яких помер у шпиталі. Аби військові досягнення сина не були забуті, жінка створила петицію на сайті президента про присвоєння йому посмертного звання Герой України.
Під час бойового завдання засікли розвідувальний Б П Л. Він скомандував, надав своїм бійцям в укриття відходити. В цей час влучає ланцет в бойову машину. В радіусі двадцяти метрів розносяться осколки. Хлопець, який відстрілювався, він його, виходить, прикрив і осколки отримав на себе.
За життя Богдан Заіченко був нагороджений орденом за мужність третього ступеня, медалями захиснику вітчизни, за участь в антитерористичній операції, учасник АТО та відзнакою ветеран війни. Останні бойові завдання, розповідає мати, він виконував вже начальником зенітно-ракетної обслуги зенітно-ракетної батареї.
У двадцять першому році, близько десь у грудні, каже, мабуть, більше всього буде війна. Каже, утверджував вже син. Я говорю, не може цього бути, бо ми всі ж не могли повірити, чому і як на нас могли напасти. Застав він війну, будучи на ротації у Херсонській області. І він тоді сказав, я вперше в житті побачив ад. Це коли він бачив, як, просто як вдень. Тобто настільки були вибухи.
Богдан Заіченко ще з шкільних років мріяв стати військовим як батько, говорить його класний керівник Наталія Ремізова.
Яким був Богдан? Звичайним собі хлопцем. Але ми знаємо, що саме із таких звичайних хлопців виростають справжні люди і справжні герої. Богдан писав мені, уже воюючи, розповідав, як у нього справи, про його сім'ю, про донечку, яка народилася, про другу донечку, яка мала народитися. Але доля так розпорядилася, що Богдан пішов, відлетів із журавлями.
Закінчивши Полтавський коледж харчових технологій, Богдан Заіченко мав стати електромеханіком. Під час навчання він створив пристрій, який дозволяє в автоматичному режимі керувати технологічними процесами у харчовій промисловості.
Власними руками під керівництвом викладачів розробив спеціальний програмно-технічний комплекс для виконання лабораторних робіт. Цей комплекс і зараз в нас використовується студентами на заняттях. Всі викладачі, які знали Богдана, можуть сказати нього тільки добрі слова.
Але для захисту країни потрібні були його військові здібності, додає викладач Богдана Микола Павленко. А мама загиблого воїна сподівається, що петиція врешті збере необхідних шістнадцять тисяч голосів. На це, говорить, ще є шістдесят п'ять днів.